Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним ранком п'ятниці тринадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять безсрібреників мучеників Кіра та Іоанна і з ними мучениць Афанасії та дочок її, Феодотії, Феоктисти і Євдоксії, святителя Никити, затворника Печерського, єпископа Новгородського, мучеників Вікторина, Віктора, Никифора, Клавдія, Діодора, Серафіона і Папія, мучениці Трифени Кизицької. На Божественній літургії у православних храмах читається друге соборне послання святого апостола Іоанна, глава перша, вірші з першого по тринадцятий. Старец избранне господыне и чадом ея, ихже аз люблю воистину, и не аз точию, но и вси разумевшие истину. За истину, пребывающую в нас, и с нами будет вовеки. Да будет с вами благодать, милость, мир от Бога Отца и от Господа Иисуса Христа, Сына Отча, во истине и любви. Возрадовахся зело, яко обретох от чад твоих ходяща во истине, якоже заповедь прияхом от Отца. И ныне молю тя, Госпоже, не яко заповедь пишу тебе нову, но юже имамы исперва, да любим друг друга. И сия есть любы, да ходим по заповедям Его. Сия есть заповедь, якоже слышасте исперва, да в ней ходите. Зане мнози льстцы внидоша в мир, не исповедающие Иисуса Христа, пришедша во плоти. Сей есть льстец и антихрист. Блюдите себе, да не погубите, яже деласте добрая, но да мзду совершенну восприимете. Всяк преступаяй и не пребываяй во учении Христове, Бога не имать. Пребываяй же во учении Христове, сей и Отца, и Сына имать.
Аще кто приходит к вам и сего учения не приносит, не приемлите его в дом, и радоватися ему не глаголите. Глаголяй бо ему радоватися, сообщается делом его злым. Много имех писати вам, и не восхотех хартиею и чернилом, но надеюся приити к вам и усты ко устом глаголати, да радость ваша будет исполнена. Целуют тя чада сестры твоея избранныя. Аминь. Старший, вибраній пані та її дітям, що їх я люблю у правді, і не лиш я один, а й усі ті, що пізнали правду. Задля правди, що перебуває в нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я зрадів вельми, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, не щоб я нову заповідь тобі писав, а ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов же в тому, щоб жити за його заповідями. А заповідь ця, як ви то чули від початку, щоб ви в любові жили. Багато бо спокусників поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той то є спокусник і антихрист. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми зробили, а прийняти повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і Сина має. Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом. Але надіюсь прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти сестри твоєї вибраної. Амінь.
Євангеліє від Марка, глава п'ятнадцята, вірші двадцять другий, двадцять п'ятий та з тридцять третього по сорок перший. И приведоша его на Голгофу место, еже есть сказаемо Лобное место. Бе же час третий, и распяша его. Бывшу же часу шестому, тьма бысть по всей земли до часа девятаго. И в час девятый возопи Иисус гласом велиим, глаголя: Елои, Елои, лима савахфани, еже есть сказаемо: Боже мой, Боже мой, почто мя оставил еси? И нецыи от предстоящих, слышавше, глаголаху: Се Илию гласит. Тек же един, и, наполнив губу оцта, и возлож на трость, напояше его, глаголя: Оставите, да видим, аще приидет Илия сняти его. Иисус же пущ глас велий, истше. И завеса церковная раздрася надвое, свыше донизу. Видев же сотник, стояй прямо ему, яко тако возопив истше, рече: Воистину человек сей Сын бе Божий. Бяху же и жены, издалеча зряще, в нихже бе Мария Магдалина, и Мария Иакова малаго и Иосии мати, и Саломия, яже и егда бе в Галилеи, хождаху по нем и служаху ему, и ины многия, яже взыдоша с ним во Иерусалим. І привели його на місце Голготу, що значить «Череп місце». Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Єлої, Єлої, лама савахфані?» Що означає у перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа.
Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були і жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосифа, і Саломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були прийшли в Єрусалим. Усім спокійного, мирного дня в пості, трудах і молитві.